Канікули не за графіком. У Білій Церкві скасували осінній відпочинок для школярів та перенесли його на зимовий. Таким чином, новорічні канікули будуть продовжені. Про це повідомив начальник управління освіти та науки Юрій Петрик. Спершу планували, що учні тиждень матимуть канікули з двадцять четвертого по тридцяте жовтня. Однак через початок надважкого опалювального сезону Міністерство освіти та науки рекомендує, аби взимку діти перебували вдома, а школи мали змогу економити тепло. Крім того, таке рішення ще пов'язано з безпековою ситуацією, зокрема з обстрілами критичної інфраструктури.
Враховуючи сьогоднішню безпекову ситуацію, є рекомендації Міністерства освіти і є, відповідно, лист обласної Київської військово-цивільної адміністрації про те, що опалювальний період може бути для нашої держави надскладним. Тому і безпекова ситуація пов'язана із ракетними обстрілами дуже складна. Отже, пропонують розглянути на педагогічних радах рекомендації, щоб все-таки продовжити термін навчання в першому семестрі, а канікули зробити більшими до саме в новорічні свята.